Ну, насправді це таке дуже цікава була б історична подія, якби ми в хороших умовах для себе підписали цей договір. І коли Зеленський приїхав в той день, то тоді ще ця угода виглядала досить партнерською. І, до речі, з нею така дуже потужна історія, складна в плані переговорів. Там десь 2 тижні йшли сильні активні переговори між офісом Трампа і офісом нашого президента. І Трамп п'ять разів міняв команду переговорників повністю.
По цій угоді?
По цій угоді, так. Ну, відповідно, дуже багато разів мінялися умови. І там дуже часто проходила як одна з основних умов, що для того, щоб американські інвестори мали змогу працювати в Україні, потрібно змінити українську економіку з оцього пострадянського соціалістичного творення, в якому ми зараз живемо, і від бюрократії, яка впливає на бізнес, до більш такої схожої моделі на американську капіталістичну економіку.